Едвард Козак. Літературно-мистецький псевдонім Еко. Міжнародний інститут освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету Львівська політехніка з нагоди 110-ї річниці від дня народження Едварда Козака представив роботи українського художника, мультиплікатора, який тривалий час жив за межами рідної землі. Проект «Едвард Козак мандрує Україною» направлений на те, щоб повертати українській культурі імена людей, які зробили великий внесок у розвиток мистецтва, хоча жили і працювали далеко від рідної землі, яка їх народила.
Едвард Козак, я думаю, що це є ім'я нове для тої молоді, яка сьогодні так гарно прийшла на цю презентацію, але й для нас, людей старшого і середнього покоління. Бо, пізнавши оцю людину, ми назвали проект «Едвард Козак мандрує Україною», тому що якщо ми глянемо на його роботи, представлені навіть на цій виставці, яка є невеликим фрагментом його робіт, ми відчуваємо таку легкість, ми відчуваємо оцей гумор, ми відчуваємо навіть оцей сарказм, але забарвлений в таку добру фарбу. То зрозуміємо, що ми самі себе не знаємо. І те, що сьогодні зачитували студенти, оці поради для патріотів, оці такі малесенькі вкраплення гумористичні, та це все про нас, людей 21 століття. Тому, пізнавши його, пізнавши його творчість, я думаю, ми і пізнаємо самі себе. Народився проект в нашому інституті як частина нашого великого проекту «Відкриємо для України українську діаспору», бо хочемо, щоб і наша молодь, і наша спільнота українська пізнала величезні здобутки, а вони є. Вони є, причому вони якось виокремлені з українського контексту взагалі, не війшовши у світовий контекст. Я думаю, коли це станеться, коли ми це все впровадимо в загальний український контекст, ми з цим зможемо виходити вже до світу і вже справді інтегруватися не на папері, а на ділі у європейську культуру. Я переконана, що це єдино правильний шлях.
Едвард Козак народився в селі Гірне на Стрийщині. В Стрию він навчався у гімназії, але основи мистецької грамоти отримує згодом вже в школах Відня і Любліна.
В юнацькі роки був у лавах січових стрільців, що сформувало його як громадську, так і мистецьку позицію.
Я повинен сказати, що відкриття сьогоднішньої виставки, до якої долучилася Зарваницька громадська ініціатива разом з Львівською політехнікою, це є відновлення одного з тих великих українців, імені одного з тих великих українців, яке незаслужено забуто в незалежній нашій державі. Едвард Козак – це ім'я, якою і прізвище, яким може гордитися будь-який народ. І те, що українці мали такого видатного карикатуриста, таку видатну особистість, видатного художника, і те, що зараз, я переконаний, 99% українців не знає, хто це такий, це великий недолік, і ми пробуємо його виправити. І те, що ми зараз робимо, і те, що буде робити телебачення, і те, що будуть робити засоби масової інформації, це повернення українцям ще одного доброго імені. Я думаю, що чим більше така робота буде проводитися, і чим більше людей до такої роботи буде долучатися, тим швидше українці стануть на ноги і навчаться прямо ходити.
Теми і мотиви його картин завжди були тісно пов'язані з місцями перебування сім'ї ще на землі українській, в таких місцях, як Космач, Гуцульщина, де художник отримував свіжий заряд натхнення для усіх подальших років життя.
Сьогодні ми на широкий загал відкриваємо ті прізвища, знайомимо з творчістю того чи іншого художника, творчість яких десятки років замовчувалася, про яких не можна було говорити. Сьогодні виросли нові вже покоління, ціле покоління в незалежній Україні. І, на жаль, багато імен лишається знову ж таки десь на задньому плані. І та акція, яка сьогодні відбувається в Львівській політехніці, так, вона дає можливість знову ж таки висвітлити ім'я і творчість Едварда Козака, прекрасного карикатуриста, який все своє життя жив Україною. Так само, як і більшість тих українських митців, які в силу обставин були змушені емігрувати десь за ближчий кордон, десь за океан, але жили тією Україною. І сьогодні вони повертаються.
З 1939 року сім'я Едварда Козака проживає у Кракові. Там він очолює мистецький гурток «Зарево», оформляє книги. Одна з таких робіт надзвичайно помітна для усієї української культури – ілюстрації до Лиса Микити Івана Франка. Захоплення творчістю для дитячої та юнацької аудиторії надалі уже в Америці дасть поштовх до мультиплікації.
Для того, щоб показати його загальнонаціональне значення як митця, інтелектуала, який в відповідних обставинах, чи у Львові, чи потім в діаспорі, дав розуміти українцям, що таке і український характер, що таке українська проблематика в широкому діапазоні, як можна долати свої негативні такі риси, які дуже часто трапляються в взаєминах між людьми в політиці, в господарському, культурному, інтелектуальному житті і таке інше. Це постать, яка зуміла це сказати в належній мистецькій мистецькій якості. І ця якість, вона дорівнювала провідним сатирикам, шаржистам, фейлетоністам Європи свого часу, коли він працював тут в Європі або в Сполучених Штатах Америки. Тому що його хист, його майстерність, точність діагнозу суспільного, морального стану, вона просто була дивовижною. Він знаходив такі ключі для розкриття певних проблем, що воно впливало на певні корекції в тих суспільних взаєминах. На це дуже багато є прикладів, це можна окремо про це говорити. Але багато хто з політиків, на кому адресувалися ці стріли, вони потім вважали за велике щастя бути в зоні уваги такого видатного митця, як Едвард Козак.
Я думаю, що велика біда в Україні є від її незнання, від незнання самої себе.
Завдання відновлення історичної пам'яті і забутих імен ще ніхто не відміняв.
Це означає здоров'я нації. На жаль, ми зараз втратили ці такі можливості, бо в нас є сатира, карикатура, але вона дуже часто звульгаризована. Але в найбільшій мірі суб'єкти критики, вони вульгарні особи, вони не культурні. І тому карикатуристам сучасним дуже складно працювати. Але я думаю, що оцей приклад Едварда Козака, він може бути повчальний для сучасних українців.
Після закінчення Другої світової війни Едвард Козак очолює Українську спілку майстрів образотворчого мистецтва. На початку 50-х років переїжджає у США, де живе у штаті Мічиган. В середині 50-х років він отримує першу нагороду на великому конкурсі мультиплікаційних фільмів у Детройті. Видавнича справа, написання сатиричних оповідань, монументальне мистецтво – велика палітра творчої діяльності художника. Едвард Козак повертається в Україну.